Всіх вітаю! Прибула ще одна посилка для синього байку. Це стара його оська. А тут майже все, що нам потрібно було, приїхало. Тож будемо розпаковку проводити. Люблю я розпаковки. Розпаковочки мої. Так, сообразить, яку... А, ось є сторона тут. Бах. Подивимося, які тут запчастинки. Ми замовили. Вийшла посилка на тисячу триста, ну, з доставкою тисяча сто, грубо кажучи. Зараз глянемо, що ми будемо мати в ній. А маємо ми таку дешевеньку. Ех. Ось. Така машинка Лема. Під крючок. Кріплення. Далі. А. А. Моноблок. А я, здається, замовляв не такі моноблоки. Не такі. Мені прислали Shimano, а я замовляв інші. Так що, мені прийдеться тепер доплачувати? Або відправляти назад. Ех, трошечки. Перший косячок. Перший косячок, і я не зрозумів. І кому ти? Це не моє замовлення, це комусь поїхали не мої. Тобто мої поїхали, а комусь приїхали мої. Оце я загнув, звісно. Так, що у нас далі?
Ну, ми так не любимо. Я так не люблю, коли, значить, замовлення прийшло не те, що потрібно. Навіть якщо дорожча штука, але все одно, ну, це не добре. А пахне в маслячку. Зірочка. Зірочка Санран. Якась китайська чи тайванська компанія, треба про неї почитати. Ось такі зірочки робить. Але в мазуті вона дебеляче. Покладемо її назад, щоб вона не нацепляла у нас всякого барахла. Так, це є зірочка на сім швидкостей. Саме цікаво, чи підійдуть, є проблемка. На якісь міліметражі ці конуси більші, чим ті, що я замовив. І це може бути проблема. Це може бути проблема, треба міряти безпосередньо на колесі. Ну, я вже бачу, там трішки-трішки, але все одно. Прийде Юра, подивимось. І цеп. Цеп ка ем ес, звичайно, без замку повинна бути. Ось така посилка. А з моноблоками, звісно, вийшло трішечки поганесенько. Так, зараз в кадр покладу. Хочу вас закликати, підписуйтесь на канал, будь ласка. двісті дві людини підписані, а всі інші, які дивляться, не підписані. Тож ви хоча б залиште коментар, напишіть, чому ви не підписуєтесь. Що це таке за справа? Дякую. Буду чекати всіх в коментарях. До наступного відео. Стараюся робити хоч і коротеньке відео, але частіше. До зустрічі. Піду розбиратися з моноблоками.